Всім миру і знаєте, хто дає владу? Хто дає нам владу пробачати гріхи? Хто дає владу церкві да пробачати гріхи? Ісус. Тільки один Ісус, який прийшов і віддав життя за нас. І тому ми в відповідь за це повинні хоча б слідувати Його заповідям, які Він дав нам для того ж, щоб ми могли спастись. Він не дає нам заповіді для того, щоб я, щоб якось нас зв'язати, щоб якось нас там ущемити і ще щось. Ні, Він дає заповіді для того, щоб ми могли спастись, щоб нам не вредило це все, що ми коїмо зараз в своєму житті, куримо, п'ємо, чи матюкаємо, чи обманюємо. Чи хоро... чи добре це? Ні. Чи хороше це? Також ні. Смисл в цьому ніякий. А в заповідях я побачу тільки одне – істину і свободу. Тому що коли ти хочеш покинути курити, ти не можеш цього зробити. Якби ти не хотів, ти будеш або балуватися тим, але не покинеш. А Ісус в заповідях своїх дає свободу, дає свободу тобі, твоїй душі і духові, через який ти будеш познавати, через яких ти будеш познавати Бога, і Він тобі відкриється. Бо написано: шукай і знайдеш. І якщо ми підемо до Бога, то Бог до відповідь прийде до нас. І ми спасемось. І саме найкраще, що через нас можуть спастися ще багато людей. Тому благословінь вам і нехай Ісус допомагає вам всім у житті.